Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро на вулиці Української добровольчої армії. І тут знаходяться одразу дві оригінальні новорічні фотозони, які ми хочемо вам показати. По-перше, це ось такі велетенські червоні кульки на вході до барбершопу. І по-друге, зараз я вам покажу трошки далі. Дуже гарні ялиночки, вони так сяють. Зараз ми до них дійдемо і також я вам все покажу. Поки ми йдемо, я повідомлю вам, що команда інформатора працює, щоб показувати і розказувати вам всі новини, зокрема, як місто готується до Нового року. І ми ось вам показуємо, де встановлюють ялинки, і також де є безкоштовні фотозони, які можна використати для того, щоб зробити класні світлини. Ось також Beauty Space пташка так прикрасила оригінально свій вхід. І тут також можна сфотографуватися і залишити собі на згадку такі чарівні світлини. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на вулиці Української добровольчої армії. І тут одразу є дві фотозони, якими ви можете скористатися. Ось така біля Beauty Space пташка. І ось там червоні такі кулі велетенські. Це в нас барбершоп. Тож використовуйте безкоштовні можливості і робіть собі світлини. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро, також слухайте радіо Інформатор ФМ і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.